Спорт під час війни не має ставати на паузу. Спортсмени мають тренуватися, адже від них чекають гарних результатів. Хай де вони змагаються. Тим більше, що рівно за 8 місяців у Парижі стартують Олімпійські ігри. І українські спортсмени готуються до них в умовах повномасштабної війни. Про що вони розповідали на зустрічі «Sport Business Club»? Подробиці в нашому сюжеті.
Побачити Париж і привезти додому медаль. Про це, очевидно, мріють усі українські спортсмени. І не лише у професійному спорті. Готуються до змагань у столиці Франції влітку 2024 року і в паралімпійському спорті. Шестиразовий паралімпійський чемпіон Віктор Смирнов – один з найтитулованіших українських спортсменів, який за свої феноменальні результати у Афінах у 2004 році навіть здобув звання Героя України. 37-річний спортсмен розповідає, що рішення про участь у Парижі ухвалить після чемпіонатів України та Європи. Мовляв, потрібно побачити, чи здатен спортсмен досі показувати високі результати і змагатися із молоддю. Але головне, що українські паралімпійці, попри усі проблеми, нині мають змогу нормально тренуватися.
Я считаю, наш вид спорта пострадал так же, как и все остальные виды спорта. Но Валерий Михайлович Сушкевич, Оксана Анатольевна Скугарева, то есть Елена Андреевна Зайцева прикладывают максимально усилия, чтобы, ну, как можно меньше мы за ним замечали каких-то проблем, организовывают сборы, и мы имели возможность тренироваться. Сейчас мы тренируемся в городе Каменском, Днепропетровская область. Также в прошлом году у нас были выезды за границу. Ну, пока жить можно. Надеюсь, что так все и останется, если не лучше. На данный момент я хочу выступить на чемпионат Украины, посмотрю по результатам и буду принимать решение, буду готовиться или нет. Потому что очень много молодых соперников, и уже, согласно моему возрасту, сложновато показывать высокий результат.
Точно поїде у Париж чоловіча четвірка з веслування на байдарках на дистанції 500 метрів. Нещодавно хлопці здобули бронзу на чемпіонаті світу у Дуйсбургу, вперше отримавши ліцензію для України у цій дисципліні. Їхня підготовка до змагань часто також відбувається у складних умовах.
Зараз дійсно трошки складніше готуватись, ну, в умовах війни. Зрозуміло, що всім важко, але нові виклики, вони, мені здається, додають спортсменам якогось азарту. Тобто ви питали про мотивацію. От, наприклад, моєю мотивацією було те, що цього ніколи ніхто ще не робив в нашій країні, тобто в нашому виді, навіть не потрапляв на Олімпійські ігри. Ми взяли золото чемпіонату світу у 2021 році, в 22-му, 23-му бронзу і ліцензію, і хочемо доказати самі собі, мабуть, що це можливо.
А в таких умовах це стає дійсно потрібно і дійсно цікаво.
Таке теж буває, коли там ночі повітряна тривога, і ти розумієш, там летять ракети на Київ, ти не можеш бути впевнений, що сьогодні вона не влучить десь біля тебе.
В Умані був випадок на чемпіонаті України, якраз проходили змагання і потрапила ракета в дім недалеко від того місця, там, де проживали, по суті, спортсмени, да, спортсмени всієї України з'їхались і змагались в цей момент.
Команда.
І от це ще раз доводить, що у нас в Україні ніде не можна бути захищеним. А ми знаємо, що Умань, вона знаходиться в центрі України, тобто далеко від зони теоретично, куди може прилетіти. Але тим не менш, зона ураження у нас вся Україна, і поки ця війна триває, ніхто не може себе відчувати в безпеці.
А поки спортсмени долають усі труднощі, викликані російською агресією, у Національному олімпійському комітеті наголошують на необхідності боротьби проти участі країни-агресора у будь-якому вигляді.
Вона продовжується. І я, як президент Національного олімпійського комітету, спілкуюся з колегами, звертаюсь до Міжнародного олімпійського комітету. У мене була і зустріч з президентом Томасом Бахом місяць тому. Я теж це питання піднімав, що ми не сприймаємо і ми проти, що допоки йде війна, допущення росіян і білорусів під нейтральним статусом. Але все рівно потрібно працювати, і потрібно працювати з міжнародними федераціями, продовжувати те, що я вже роблю з початку війни.
За словами очільника Національного олімпійського комітету, щодо недопуску росіян Україні варто працювати як з Міжнародним олімпійським комітетом, так і з окремими федераціями. І, звісно, не забувати про підготовку своїх спортсменів.